Косметика, яку я буду купляти завжди. Прозорий гель для брів від Kosas. У продукта далеко не найгірший запах. Він легко наноситься, прекрасно тримає форму брів, а також не залишає білих слідів на бровах, так як це роблять інші гелі. Рум'яна від Rare Beauty у відтінку Encourage. Тут її стільки, що вона мені, мабуть, вистачить вже на дуже багато років. Я обожнюю наносити її зараз протягом літа, тому що вона дає дуже природній та літній рум'янець. А також великий плюс, тому що вона не лягає плямами, дуже гарно розтушовується і підходить дівчатам з такою блідою шкірою, як у мене. Бронзер від Rare Beauty у відтінку Bright Side, який, знову ж таки, ідеально підходить дівчатам з такою блідою шкірою, як у мене. Структура у нього просто як масло. Якщо ви не вмієте користуватися бронзером, ось це ви скажете мені велике дякую, тому що я абсолютно не вміла користуватися бронзером, але я придбала ось цей прекрасний стік, і зараз він у мене на обличчі, ви можете подивитися. Обличчя виглядає як поціловане сонцем. Цей стік у мене закінчується, і я придбала новий. Ось це вам як показник, що я справді купую ці продукти. Останній продукт на сьогодні — це консилер Dior Forever у відтінку нуль нуль. Найкращий консилер, який я коли-небудь пробувала. Мені подобається, що у нього досить таки густа структура, його дуже легко розтушовувати і в нього прекрасний покрив, тобто він перекриває на обличчі все, що мені потрібно.